Людський організм на третину складається із води. Її ми п'ємо щодня, а тому кожен замислюється над тим, як покращити її якість. Вода із-під крана відповідає усім показникам та нормам, каже Тетяна Стасів, начальник випробувального центру «Івано-Франківськ-стандартметрології». Воду, що через централізоване водопостачання потрапляє до наших помешкань, перевіряють дуже ретельно. Із року у рік вимоги до неї зростають.
На даний час близько двадцяти п'яти показників ми робимо в централізованій і нецентралізованій воді. З дві тисячі п'ятнадцятого року вже близько шістдесяти п'яти показників робиться в воді питній. От, і з дві тисячі двадцятого року законодавством вже буде регулюватися близько вісімдесяти показників на воду питну. Тобто контроль якості води питної централізованої є надзвичайно жорсткий.
В рамках споживчої експертизи відібрали кілька зразків води у різних районах міста – на вулицях Івасюка, Незалежності, Вовчинецькій та на підприємстві «Водоекотехпром».
Отримані результати свідчать про те, що вода питна, яка постачається в місто Івано-Франківськ, вона є, відповідає вимогам державних санітарних норм і правил. Тобто вона готова до споживання. Будь-якої додаткової обробки ця вода не потребує. Якщо людина бажає там встановити якийсь фільтр додатковий, то будь ласка, але вона готова до споживання.
Тетяна Стасів каже, що воду із-під крана перевіряють регулярно, на відміну від приватних колодязів, свердловин чи джерел.
Тому що навіть криниця, вона, вміст води може мінятися в залежності від погодних умов, так? Може залежно мінятися від того, навколо, які розміщені чи заводи, чи підприємства, чи навіть якісь угіддя інші, колгоспні і так далі. Ось, тобто вміст колодязної води може мінятися. Те, те саме стосується і скважини. Вміст води, що подається в будинок скважини, вона теж може мінятися.
Те, що вода із-під крана може замінити джерельну, категорично заперечує Віра Степанівна. Пенсіонерка прийшла до джерела поблизу міського озера. Каже, ця вода має хороший смак. Раніше пили із-під крана, а відколи подорожчали фільтри, жінка вирішила таким чином економити.
А ця безкоштовна і так як фіззарядка, знаєте, взяв, прийшов, так що це, і пройшовся, і подихав свіжим повітрям, і заодно попив водичку.
Схоже, думку Віри Степанівни поділяють і інші івано-франківці, адже за кілька хвилин поблизу джерела утворилась чимала черга. Для того, аби перевірити, чому більшість людей п'є воду із-під крана, ми вирішили зробити експеримент.
З карпатського джерела, наповнена різними е, мінералами, корисними для організму.
Так. Звідки саме ми теж їздимо в Буковель, Яремчу.
Прошу, це з Косівського району.
А, це з Косова. Ясно, дякую.
Просто скажіть, який смак.
Якісь такі відчуття, так як землі, можна сказати, якісь ґрунт, ґрунтові води, я навіть не знаю. Ну, не така, як з-під крану.
А чому? Краще?
Mm. Кипячена, ну, в основному ми перекипячену воду п'ємо. <laughs> Якщо вже компотик якийсь там чи морса, це краща вода.
А якщо я вас дивую, скажу, що це вода звичайна з-під крану.
Психологічно <laughs> налаштували нас. Ну, але в нас є іноді відчуття таке, так як хлорки. Ну, тут немає відчуття хлорки, що вона настояна, напевно, якась.
Ні, це от щойно ми набирали.
Так.
Люди, яким ми пропонували воду з-під крана, видаючи її за джерельну, дійсно помічали різницю. В основному вказували на кращий смак. Наш експеримент довів, що пити воду із централізованих труб можна. І проблема радше не у її якості, а у психологічному бар'єрі. Віталія Васильчук, Юрій Чміль, події, телеканал РАІ.